Мати Божа сина породила, що в вертепі Мати Божа сина породила, сина породила, в яслах положила, люлі, люлі, люби сину, спи дитина мила, люлі, люлі, люби сину, спи дитина мила. А Ісус маленький ручки простягає, всіх дітей з усього світу до себе скликає, всіх дітей з усього світу до себе скликає. Українські діти разом поспішали, Ісусові Христові поклін віддавали, Ісусові Христові поклін віддавали.
З Різдвом Христом вас вітаємо, щастя, здоров'я вам бажаємо. Хай добра доля вас гостює, хліба ніколи хай не бракує. Хай ваші діти в будні неділі будуть здорові, веселі, щасливі. Щоб Україна вся звеселіла, мусимо взятись до доброго діла. Як царі складали Вифлеємі миру, так і на нашу церкву дайте лепту щиро.
Так і на нашу церкву дайте лепту щиро. Ось вам розклад богослужінь. Будь ласка, приходьте
Так, будь ласка,
Приходьте до нас
на
розклад
церкву.
службу до нас в церкву.
богослужінь. Зачитайте. Приходьте.
Добре, що розклад богослужінь приблизив.
Там, на ювілейного, може, не знаєте, де це там?
Да.
Ні, не знаю, який то патріархат.
Ой, КП.
20 метрів вправо і 50 метрів вліво.
Не знаємо, Христова церква там.
Так, православна.
Православна, православна.
Христова церква.
Так.
Православна.
Цікава відповідь.
Ну.
Хрест церква.
А що та Христова церква робить?
Молиться.
Молиться.
Саша.
Ну,
Христос.